Але, дорогі браті і сестри, в цей час нас з отцем Русланом поєднало не тільки святе місто, де Богородиця залишила відбиток своєї правої стопи. Нас поєднало те, що ми сьогодні є штатними військовими священниками. Хто б з нас, молодих священників, міг подумати, що ми, маючи служити хто на кафедрі, а хто в себе на приході, ще й будемо мати таке благословення від Бога, служити військовим там, де проливається велика кількість нашої української крові. Де не буваючи на приходах, зараз на виїздах, я звертаюся до всіх людей доброї волі, до всіх прихожан. Я говорю всім і нагадую, війна не завершилась, вона продовжується. І вона набирає дуже великих оборотів. Щодня наші діти гинуть. Щодня проливаються материнські сльози. Щодня ми втрачаємо. Як би ми цього не хотіли, але й ми, священники, повинні їхати туди, бо тут ми теж потрібні, так, ми потрібні тут на місцях. Але там, дорогі, я звертаюся особливо до матерів, знаєте, як діти що там просять? Вони кажуть до нас: ми знаємо, що наші батьки і матері за нас моляться, але ви приїжджаєте від нас, з нашої землі, і нам здається, що часточку духу нашої родини ви привозите до нас. І ось ця наша молитва священича там їх укріпляє і допомагає їм протистояти ворогу. Я найзлішому ворогу не побажав би побувати там на нулю. Зараз ми з вами після служби Божої прийдемо по домівках, скуштуємо, напевно, добрих, смачних страв, включимо навіть собі вентилятор, який нас охолодить. А там наші діти в окопах під палючим сонцем, вночі сплять в окопах. І зараз то ще так, а восени або ранньої весни, коли нема що на полях їсти, то криси й миші бігають по наших дітях. Бігають, отак от.
Хіба ми того заслужили? Чи наші діти того заслужили? За що нас убивають? За що прийшов кат? Тільки через те, що ми українці. Хіба ми йшли, хотіли території чужої? Не хотіли. Хіба ми хотіли чужого газу, нафти? Не хотіли. Ми жили, розвивалися, як би нам не було важко, але ми самі вирішували свої проблеми. Як не було важко, але гляньте, як живуть українці в будь-якому простому селі і як живуть там, в Росії лапчатій. Хати валяться. У нас де не глянь, господарство, господар з господинкою дивиться за своїм будинком, висаджує квіти, чорнобривці, калини, доглядає, фарбує, малює. Жили, нікого не трогали. А тут прийшов ворог і почав забирати наших дітей. Бо спочатку він нам казав: ви не маєте права розмовляти українською мовою. Більше сотні разів за всю історію забороняли українську мову. То царська Росія, то синод Російської церкви, то потім комуністична влада і так далі і тому подібне. Не заборонили, не змогли. Що вирішили робити? Давай їх знищимо голодом. Заберемо у них пшеницю, їжу і так далі і тому подібне. Все одно не знищили. Давай їх відправимо на передову в Другу світову війну. Більшість померло українців, як не крути. Завдяки нашим людям перемога в Другій світовій війні, напевно, відбулася. І цього вийшло замало. Так почали нас нищить і говорить, що ви не канонічні, неблагодатні, коли вас похоронять, ви не війдете в Царство Небесне, душа ваша буде привидом по землі ходити, якщо похреститесь чи відспіваєтесь у Київському патріархаті, будете ніким і звати вас буде ніяк. Дали вже нам Томос. І все одно ви ніхто. І от прийшли нас убивати. Уже тисячі дітей на цвинтарях. Великі гарні площі великих міст перетворилися на що? На виставку прапорів. Червоно-чорних і синьо-жовтих. Яких подекуди навіть у нашому краї деякі недобросовісні приходять і ламають.
Знаєте ж, чули, як нищать могили наших героїв. І це нищать не росіяни, це нищать наші співвітчизники, які далі чекають разейку. І от сьогодні, знаєте, я чомусь звернув не в той поворот, поїхав як до Косівської поляни. Я біля того кафедрального вагончика зупинився, і мені стало дуже образливо. Знаєте чому? Тому що сотні дітей вбиті з благословення російського патріарха Кирила. Сьогодні вже ми не опускаємо очки. Сьогодні ми вже чітко дивимося прямо одне одному. Тому що знаємо, що благословив нас убивати Кирил Гундяєв. Всі ж це бачили. Всі ж бачили по телебаченню це. І ви всі знаєте. Це ж не неправда, яку вийшов, наприклад, Варсонофій хоче вам розказати. Чому сьогодні перестали поминати Вселенського патріарха Варфоломія, який закликає весь світ до миру? А Кирила Гундяєва не перестали поминати. Не поминають для вас, щоб ви не чули, так хай покажуть антимінс, на якому моляться. Антимінс, без якого неможливо провести літургію. А на ньому написано: з благословіння святійшого патріарха Московського і всія Русі Кирила, або Алексія, якщо старими користуються. Іначе бути не може. І це є правда. І ось сьогодні наші співвітчизники одягають вишиванки, чуть ли не шаровари, чуть ли не оселедці закручують. І біжать, ще 8-ї години немає, біжать, бо там господина нашего Онуфрия и Кирилла помянуть нужно. Так не вдягайте вишиванки, одіньте кокошник і лапті, і тоді йдіть поминайте Онуфрія і Кирила. За що наші діти помирають? За те, що ви далі схиляєте голову. Добре, будемо ми далі схиляти голову. Ще десятки тисяч нас повбивають, ще зроблять одну Бучу, Ірпінь, Гостомель, де не перебирали, розстрілювали всіх. Дітей, жінок, чоловіків, старих, всіх розстрілювали, кого бачили. Всі ж пам'ятаєте, ніхто ж не забувся. Чи може вже забулись? Я думаю, всі пам'ятаєте.
Хай ще буде таке, так? А якщо до наших дітей прийде ворог? Тому ми зараз повинні закласти такий фундамент в нашій державі, щоб до тих наших малих дітей більше не сміг сунути ворог сюди не те, що свого лаптя, а навіть свого носа. І я закликаю всіх, що час зараз є той, коли ми повинні всі разом боронити нашу державу. Не роптати, що ось важко, важко, бо живемо в часі війни. Це не час відпочинку, це час страшної кровопролитної війни. Но ми повинні всі бути разом, як кулак. Ми повинні зараз стати разом, як були оті 12 апостолів разом. Їх було 12, але вони пішли по всій землі і поширили християнство. Нас є набагато більше, українців. Якщо ми станемо всі разом, да з Божою допомогою, та хто проти нас встоїть? Який ворог проти нас може піти? Ніяк. Прошу вас, почуйте мене, не розхолоджуйтесь. Допомагайте, хто чим може, армії, вдовам, сиротам, військовим. Хто не може грошима, допомагайте добрим словом. Хто не може добрим словом, допомагайте чим можете, їжею, плетінням маскувальних сіток. Війна не завершена. Воїни потребують нашої допомоги і зараз. Не побажаю нікому з матерів одіти чорної хустки на голову. Але уже пів України більше сьогодні у чорних хустках. Більше немає такого міста чи села, де б на цвинтарі не майоріли прапори на могилах. Уже немає. Тому, дорогі браті і сестри, як архірей, сьогодні волаючи, закликаю всіх, не час розхолоджуватися. Час боронити, час відстоювати своє і час віддавати шану дітям, які сьогодні положили своє життя за нас з вами. Що ми сьогодні такі гарні, здорові, ситі, можемо стояти тут вільно під мирним небом. Що не чуємо, що таке розрив бомби чи постріл з автомата. Дай Бог, щоб ми того не чули. Але це тільки через те ми не чуємо, що наші діти там, зовсім недалеко, декілька годин їзди, вони нас там захищають.
Тому, дорогі браті і сестри, моє звернення до вас таке. Пам'ятайте в молитві за наших воїнів і допомагайте привести цю перемогу хто чим може. Моє благословення нехай буде з усіма вами. Амінь. Зараз попрошу, браття, йдемте до хресного ходу, помолимося, щоб Господь почув нас і допоміг нашій багатостраждальній Україні скоро перемогти цього ворога, який прийшов до нас, убивати нас і знищити державу нашу.